Вітаю! Сьогодні дізнаємось, хто пройшов до півфіналу в Лізі конференції розіграшу двадцять три двадцять чотири. Фенербахче грав з Олімпіакосом. Кахведжі вже на одинадцятій хвилині відкрив рахунок. Турки далі більше атакували, але не відзначалися, а матч був переведений в екстратайм. Там сильнішого не виявили, а греки догравали матч взагалі в десятьох. В серії післяматчевих пенальті воротарі відбили половину ударів. Більше відбив воротар з Олімпіакоса. Його команда й проходить далі. Фіорентина приймала Вікторію. Італійці багато атакували та били по воротах другий матч підряд, але свій момент не знайшли, а Вікторія догравала матч в десятьох. Каду на шістдесят сьомій хвилині отримав пряму червону картку. Матч був переведений в екстратайм. Першому Гонсалес відкрив рахунок, а Бірагді в другому поставив крапку два нуль. Вилітає команда, яка має найкращий захист в лізі конференції. Ліль грав з Астон Віллою. Язікі відкрив рахунок в першому таймі, а Андре вже в другому подвоїв перевагу для французької команди. Вдала атака англійської команди на останніх хвилинах, яка завершилась голом Каша, переводить матч в екстратайм. Сильнішого в ньому команди не виявили, все вирішувалось в серії післяматчевих пенальті. Французи розпочали з неточного удару, і останній п'ятий був теж неточним. Англійці схибили всього раз. І цього вистачило, щоб пройти далі. ПАОК приймав Брюге. Джугтла оформив в першому таймі дубль, а бельгійська команда впевнено перемогла нуль два і пройшла далі. Брюге на додачу п'ять матчів не програє. Кращим бомбардиром залишається Захаві, кращим асистентом Чаїді. Нагадаю вам матчі, які відбудуться в півфіналі. Астон Вілла зіграє з Олімпіакосом, Фіорентина зіграє з Брюгем. Їхні матчі відбудуться другого-дев'ятого травня, фінал двадцять дев'ятого травня на Айя Софія. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!